Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні у нас дуже нестандартна, незвична покатенька. Ми сьогодні зроблю невеличкий спойлер, проїдемо карту України. Карта України по Lwow. Я їду з Олесею.
Та, ось така у нас карта. Плануємо її проїхати. Якщо не зблудимо.
Ну, але ви знаєте, та, наскільки я навігатор. Якщо там будуть якісь огрішності і десь ми зріжемо трошки області, будьте добрі, ну, направду. Просто сприйміть, що я просто рукожоп і я не вмію їздити по навігатору.
А може, ми навпаки добавимо.
А може ми добавимо? Може і добавимо десь там на східній стороні.
Так.
Одним словом, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Карта буде в описі під відео, якщо хто захоче катнути. Ну і з Днем Незалежності вас. А ми погнали. Як я вже й казав, ми їдемо карту України по місту Lwow. І хто із не з місцевих захоче катнути, маршрут починається вже дуже гарно. Це є Стрийський парк, ми їдемо кусочком Стрийського парку, потім заїдемо в стару частину Lwow. Одним словом, маршрут буде дуже мальовничий, з архітектурою, з природою. Тому не стидайтесь, <laughs> катніть. Я давно вже не був в Стрийському парку, і от мені подобається, от гарно обіграли. Замість того, щоб реставрувати фонтан ще один, який, як на мене, ну, мабуть, буде зайвим, вони зробили тут гарне місце, де можна посидіти, попити чаю, кави, поїсти морозивка. Мені подобається, класно. То є Lviv, мій колега. Старенький, бруківка, старенька, колеса вузенькі. Ну, ви зрозуміли, та? Треба поставити вподобайку і підписатися на канал за те, що ми так мучимось по тій бруківці на тридцять сьомій в ширині колесах. По дорозі обов'язково заїдьте в музей Івана Франка. Коли будете з'їжджати на вулицю Ярославенка, він буде у вас з правої сторони. Зробіть невеличкий гачок, добавте трошки територію для України, але заїдьте, дивіться.
Ну і сама будівля музею дуже прикольна, мені дуже вона подобається. Гарно доглянутий музей, будівля доглянута. У нас ще є статуї тут. Ну, одним словом, тут варто, варто заїхати на п'ять хвилин, оглянути, що тут, як і до чого. Я вибачаюсь, а можете стати отак впоперек дороги і перегородити рух машинам, а не велосипедистам? Не можете? Ні, та поки ви від'їдете, то ми вже, бачите, будемо тут тертися об бордюри, наші велосипеди дорогі є і так далі, і тому подібне. Не робіть так просто більше, це паскудно, це неповага до велосипедистів. Ви зрозуміло, а? З дороги ви потім з'їдете і попадете в чудовий парк, в якому у вас буде по праву сторону джерело. І я просто, ну, раджу під'їхати хоча б отак зробити. Голова лева.
От в цьому парку я не була ні разу, а тут досить затишно.
Ну, джерело, та, джерело потішило, це круто. Ми під'їжджаємо, а дівчинка каже, обережно, тут дуже важкий під... крутий підйом. Ми такі, та що ви?
Пхаєм, пхаєм.
Ну, покатенька буде, як завжди, в стилі каналу. Гравійка, хащі, ведем, несем. Та, можна їхати, але наразі <laughs> просто не до кінця розуміємо, куди виїдемо, куди зайдемо і наскільки тут взагалі їздабельна є стежка. Тому традиції каналу збережені.
Не перемикайтесь.
<laughs> Олеся каже, ззаду не перемикатись.
Буде весело.
Буде весело. Ну, я сподіваюся, що буде весело. В будь-якому випадку катнути карту України в межах Lwow – це вже весело. Виїхали ми вже з парку на асфальт в місто. Затишно тут, тихенько.
Нам все подобається поки що. Окрім того, що ми трошки блудимо.
Ну, самі знаєте, та, Юра навігатор. А тут тепер і Олеся навігатор, так що все нормально. Парки не закінчуються, ми знову в парку. Тобто маршрут максимально парковий, принаймні перша його частина. Бо друга його частина це буде привокзальна, здається, якщо я не помиляюсь.
Дасться чути, але нам знову вверх.
Але там також гарна архітектура, але <laughs> та, нам знову вверх.
Україна, ми зараз доїдемо.
Приїхали ми до стадіону, розпинаємося, який це стадіон, що це стадіон Карпати, потім виявилося, що це стадіон Динамо. Е, і, і він знаходиться в Криму, бо ми в Криму зараз знаходимося. Ну, якщо їхати карту, то ось ми в Криму. А люди збоку стоять і кажуть, це тренувальна база, а стадіон там далі. Я такий, а!
І стадіон Україна.
І стадіон України, не Карпати і не Динамо. А Карпати – це львівська команда, а Динамо – це київська. Всього-навсього. Ну, я такий футболіст, що навіть шлях. Поїхали в Крим. Ніколи в Криму не був. Гарно, гарно в Криму, мені подобається. Пам'ятаєте, ми в Рокитному були, піднімалися по такому доволі крутому апхілу, і там була куча каменів. Це не Рокитне, це Lviv. Спуск не менш крутий. Ну, спуск, підйом, кому як. Ну, тут градусів, певно, сорок. Ну, якщо дивитися по транспортиру, звичайно. І також каменюки. Що скажеш? Рокитна?
<laughs> Ракетна точно згадується.
Тільки шаурми не буде. Ну це не точно. Ну і знову парк, знову парк. Тобто стара будівля, чиясь хтось там живе. Тут парк. Тут не зовсім гарна дорога, але дорога. Ну, і це на виїзді з Криму. Як я вже й казав, інколи треба буде попхати велосипед.
То так добря.
І то так добряче кричить ззаду Олеся. Але якщо в когось є здоров'я більше, ніж в нас обидвох, певно, разом взяти, то тут буде дуже прикольний обхил. Дуже прикольний обхил вверх. А, а, ще можна зробити. Розвернути маршрут, і тоді у вас цей обхил стане даунхілом. І тут же на ем те бешці можна непогано катнути. От, а так як ми поїхали в зворотньому напрямку тільки через те, щоб зменшити кількість доріг з одностороннім рухом і не їхати проти руху, ми тут карабкаємося пішки.
Каже Олеся, що це є пластиліновий будинок, і в архітектора був задум зробити будинок, який буде виділятися серед інших, абсолютно не такий, як до яких ми звикли. І якщо...
Ти бачиш, як важливо голову піднімати?
І як... <laughs>
Що вверх, що вбік, клас.
І якщо ну, подивитися дійсно по дизайну, ну, ну дуже, дуже, дуже неординарний будинок. Паркан, дивіться, як виконаний паркан, кайфово. Дуже класно. Хтось скаже, що це дурниця, а я скажу, що це є прикольно. Такого музею ви у Lwow більше не знайдете. Всі таблички зняті, тому я не можу вам сказати, що це за музей, але на Лисенка просто зверніть. Ну, подивіться, бо реально от такої, такої вежі ви більше ніде у Lwow не знайдете. Така вежа, як на замках колись будували, а це музей. А ми в центр. Я скільки живу у Lwow, але цього не знав. Пам'ятник Юрію Францу Кульчицькому. Виглядає ось так він. І це не що інше, як пам'ятник каві, адже за історією, за легендою, він ось мішок кави. І, власне, Юрій Кульчицький і привіз, козак, привіз до Lwow каву. Тому Lviv так і рахується столицею в Україні кави завдяки ось цьому пану.
Нарешті ми в центрі і нарешті я зараз поїм, бо я голодний вже як холера.
Не жалійся людям.
Я не жаліюся. Ну, веду до того, що коли ви катаєте, треба їсти. Я вже нарешті їсу. Я буду вже тепер добрий і в мене настрій буде хороший. А ще нам лишилося пів карти проїхати. І це буде трохи центру, трохи, не дай Бог, Вітовського. Реально, ну, але я їсу. Ось такий круасан.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Вибралися ми з центру, проїхали Жестякову привокзальну і зараз їдемо в сторону Чупринки. Трафік у Lwow, як завжди, тому вважайте. Цей маршрут настільки цікавий, як би то пояснити, він Lviv показує буквально в усіх його проявах. Парки, стара архітектура, старі райони, його срана бруківка. На Закарпаття вже?
Та.
А що це ми вже Волинь так швидко все минули?
Та, та.
Навіть то шлях. Волинь, я так розумію, була десь на привокзальній, десь в тих краях. Lviv був отут в дворах і зараз на Закарпаття.
Та, ми на Закарпатті.
Ну що, поїхали?
На, навіть так знизу на Закарпатті. Зараз будемо доїжджати до Чернівців.
Вважай машина. Зараз буде у нас Закарпаття, Чернівці, ну і там вже потім майже приїхали. Погнали.
Ми вже на фінішній прямій, ледь теплі, язик заплітається, говорити вже не годен, крутити аналогічно, жерти хочу, як... ну, я завжди голодний. От, але ми зараз
Карту закрити мусимо.
закриваємо карту, закриваємо мапу, і ми в Стрийському парку. Це один із найпрекрасніших фінішів, адже тут прохолодно. Тут реально прохолодніше, ніж на дворі. Я зліва буду, теж дякую. Тут реально прохолодніше, ніж на дворі. І сказати, що це дикий кайф доїхати цю карту, вона мега важка. Реально важка, просто капець. Вона по маршруту виходить двадцять п'ять кілометрів, але це двадцять п'ять кілометрів дуже різних, настільки різних. Бруківка, парк, апхіли в парк. Ну, якщо поїхати іншою стороною, будуть даунхіли в парк. Е, Знову ж таки, потім будуть апхіли в Стрийському парку. Одним словом, це реально важкий маршрут. Дуже важкий маршрут. І, блін, і нам от сюди, в цей обрив, і я знаю, що мені треба дві пари гальм. А, тому здибаємося внизу вже десь або на фініші. Стрийський парк були завезли скульптури, деякі є дуже навіть цікаві. От для прикладу, скульптура, як на мене, якісь близнюки, сіамські близнюки. Воно прикольно, мені подобається. Ну, тобто, коли ви поїдете цей маршрут, ви ще маєте всі шанси застати отакі скульптури в парку. Вон бюст якогось хлопа. А може і не хлопа, зараз подивимося. А ні, такі хлопа. Доїжджаємо ми вже нашу карту. Найсолодший момент, фініш. Доїжджаємо до того місця, де ми стартували. Станція Сонячна. Добралися, добралися.
Та, добралися, боже. Змучені, але щасливі.
Це просто маршрут хардкор, реально хардкорний маршрут. Незалежно, як ви поїдете, куди ви поїдете, тому що ви поїдете і парками, де будуть бруківка гарно вистелена, де її не буде, де буде гравій, де будуть ґрунти, буде Городоцька з її клятою бруківкою, старою, з такими от шпарами отакими. Маршрут вартий уваги, маршрут важкий, маршрут не для кожного. Я рекомендую їхати маршрут Через е, зі Стрийського парку їхати в сторону в зворотньому порядку. Грубо кажучи, через Львівську область, Волинь, Київ і так далі. Тому що якщо поїхати образно від станції Сонячна, якщо ви поїдете туди, буде важкий маршрут, туди він має бути трохи легший. Я не гарантую, що...
Та, ми не гарантуємо, але нам так здається.
Я не гарантую, але він мав би, мав би хоча б трішки бути легшим. Легшим він буде трішки, тому що Lviv важкий, трафік просто капець.
Щасливий, що його проїхав.
Я капець щасливий. Я вам скажу, це таке випробовування було, м'яко кажучи, вже було думка вкинути все в центрі, сказати все, башта, карапузики. Завтра наступного дня з центру просто стартанемо, його доїдемо, змонтуємо відео, і ніхто навіть не догадається. Ні! Ми його проїхали одним махом. А, а як би то довести, що ми його одним махом проїхали?
Е, буде карта в Strava.
А, та, буде, до речі, суцільна карта в Strava. Тому ми проїхали його одним махом. От, карту я додам в опис до відео. Маршрут важкий. Це я би назвав навіть не маршрут більше, а квест «Намалюй мапу України» у Lwow. Ох, ну і та, воно того вартує.
Але спробуйте, воно того варте.
Реально, ви побачите, Lviv такий різний, такий всякий, такий прикольний. Місцями не дуже, місцями геть паскудний, місцями настільки дивовижний і класний, що та, поставте вподобайку, підпишіться на канал. <laughs> З вами був One Hour Chilling. Що скажеш?
Хто проїде, в коментарях, як вам було. Нам сподобалось.
До речі, та, напишіть в коментарях на рахунок того, чи проїхали ви, чи не проїхали, зайшов маршрут, не зайшов, якщо поїхали, мені реально буде цікаво. Ну і підтримайте вподобайкою це відео, підпишіться на канал.
Та, ми старались, ми старались, лайк нам.
<laughs> Підпишіться на канал, підтримуйте україномовний контент. З вами був One Hour Chilling і всім па-па, до наступної покатеньки. З Днем Незалежності.